Кирило, кухар одного з херсонських барів, продовжує працювати з командою у Києві у релокованому закладі. У столиці власники намагались зібрати свою команду.
Це частинка Херсону, як було до війни. Майже всі люди ті ж, майже та сама обстановка, как в Херсоне, вот этот дворик, затишно, очень то же самое, очень, типа, как дома практически.
В нашому колективі, ну, десь половина – це херсонці, половина – це хлопців та дівчат, які вже тут до нашої команди розрослись і прибули. Коли приходить літо, ми, знаєте, як до себе трішки додому попадаємо, тому що стає тепло, стає та атмосфера нашого півдня, якої нам не вистачає.
Локацію, де облаштували свій заклад у Києві, знайшли випадково, говорить співвласник закладу Єгор Логвиновський.
В один із днів, там, коли ми прогулювались після благодійної історії, прогулювались тут по району, ми зайшли у цей двор. Я такий побачив, тут досить таки він був ще трошки занедбаний, але дуже гарний. І що саме головне, він був просто копією нашої локації в Херсоні. Ми змогли добитися, що в травні місяці 23-го ми заходимо тут на ремонт цього дворику. Тут херсонці понаходили, поприносили квіти, куча підтримки. Одна дівчина тут ходила фарбувати, нам допомагала, хоча вона не була частиною команди. І ми так в це закохалися, от в цей вайб українців, які підтримують цей релокований бізнес, і ми тоді в себе повірили, що у нас точно все вийде.
З Херсона власники вивезли частину меблів та елементи декору, які вдалося врятувати після захоплення їх приміщення окупаційною владою у червні 2022 року та підтоплення внаслідок підриву російськими військовими Каховської ГЕС.
Дивани з Херсону, столи з Херсону, цей дровер з Херсону, оцей столик, за яким ми сиділи, з Херсону, крісла теж з Херсону.
Відкриття закладу у Києві тоді затрималось, адже речі зберігались на складах у Херсоні, які були затоплені, тому чекали, поки спаде вода, розповів менеджер закладу Дмитро. 22 липня 2023 року релокований бар уперше запросив гостей. Більшість із них були жителями Херсонщини.
Вони просто прийшли до нас в гості, подивитись, як у нас тут все добре. І, напевно, в той день відсотків 90 це були гості наші друзі з Херсону. Але ж з іншого боку, приємно, що нові люди до нас приходять, знайомляться і теж стають частиною нашої цієї філософії про людей.
У Херсоні заклад працював з 2015 року. Єгор Логвиновський говорить, завжди намагались створити свою атмосферу і колорит.
Наше приміщення було наповнено атмосферними картинами херсонських молодих художників, свічками, такою темною атмосферою. Там же ж був такий формат, що на дверях не було вивіски, не було реклами, тобто все через сарафанне радіо. Ти мав там постукати у чорні двері, пройти чорний коридор, і тільки потім потрапити у те барне приміщення. Треба ставити не життя на паузу, а навпаки, моменти життя на паузі, в яких ти проводив свої найкращі моменти життя.
Марина Круглова, Суспільне новини, Херсон.